Дорогі наші діти, сьогодні, в День Святого Миколая, вітаємо вас із цим чудовим святом. Нехай цей день принесе вам радість, подарунки і виконання найзаповітніших бажань. Будьте слухняними, добрими і старанними, і тоді Святий Миколай завжди буде вашим другом. Нехай тепло і радість заповнять наші серця. Незважаючи на всі випробування, які випали на нашу долю, ми разом. Ми велика шкільна родина, яка підтримує одне одного. Пам'ятайте, що добро завжди перемагає зло, а віра в краще майбутнє робить нас сильнішими. Нехай Святий Миколай принесе вам мир, здоров'я і багато-багато солодких мрій. Але пам'ятайте, щоб отримати подарунки, потрібно бути чемними і слухняними. Я знаю, що наші маленькі учні та учениці підготували лист Святому Миколаю. Давайте ж їх послухаємо.
Славний, добрий, безвідмовний, Миколаю дорогий. У листі я слово мовлю. Ти улюблений, святий. Я пишу тобі без лими, хай з війни герої лиш повертаються живими. Я Злата. Ось мій лист.
Доброго денечка, отче. Миколай славний нас. Я пишу і дуже хочу, щоб дружніше став наш клас. І ще трішки менше дронів, щоб літало ще все. І я чекаю від сьогодні твій Макар, люблю тебе.
Щиро палки і відкриті вітання шлю тобі, отче, в небесні краї. Хочу, щоб знову хороші бажання втілив ти тут на далекій землі, щоб зародила пшениця і жито, ситі баштани, сливові сади, щоб в Україні хотілося жити, Настя, бувай і на поміч прийди.
Бере мій рідненький, я не вперше вже пишу. І сьогодні я за неї тебе рідний попрошу. Та й ненці Україні, і матусі та брати. Квітний стяг жовто-синій, ти мій, йди цвісти.
Пишу і я тут, Миколаю, мого листа птах донесе. Я, отче, гарну мрію маю, любов, що полонила все, щоб між собою не сварились сусіди, друзі і брати. Стань за простий народ горою. Софійка я, летіть листи.
Чудотворче я в листі опишу свою проблему. Мрію стати у житті першокласним інженером та навчатися за діти, де серці настали в нас. Тож прошу війну спинити, твій Матвійчик, третій клас.
Святителю великий, добрий і давній мій помічнику, я знов пишу тобі про спокій, спини війну оцю бридку. Вже досить вдів, сиріт, нещастя, зроби із України рай, вона бо заслужила щастя, твоя Софія, бувай.
Надсилаю привітання Миколаю. Я чекав на цю подію цілий рік. Трішки рідним я гармонії бажаю, щоб війна не зіпсувала їхній вік. А мені, якщо можливо, постарайся у навчанні посприяти, дорогий, щоб я більше до книжок ішов, не грався. Твій Михайлик, люблю тебе, святий.
Із тихим днем, із мирним ранком вітаю, Миколаю мій, пишу листа тобі. На ганку його в руках своїх зігрій, здійсни бажанечко єдине. Хай посміхнуться люди всі, хай, хай злагода людей зустріне. З любов'ю, Антон, уклін тобі.
Дуже шкода, що діти нашого часу найбільше мріють про закінчення війни. Нехай це свято стане для нас маленькою перемогою. Незважаючи на все, ми продовжимо вчитися, гратися і мріяти. Тож давайте разом з малими ліцеїстами зануримося в атмосферу свята.